А благодаря нашим солдатам, которые отстаивают, наши люди, все поддерживают, да.
Люди, да, да,
Донати на З С У и так далее. Рада міста спрацювала ос- отлично. Отстояли город, не пустили сюди нашого ворога.
Хлопці наші, ті, що там стоять, ті, що вже в землі, ті, що ранені, поранені. Завдяки їм.
Завдяки нашому руководству, завдяки нашим підприємствам, що вони вигнали всю техніку, от, ми удержали.
Е, Ну, завдяки народу нашому, я думаю. Я думаю, це тільки народ. Люди, Т Р О і так далі.
Завдяки Вілкулу перекрив усе, всі дороги, БелАЗи старі повивозив, це як його аеродром, теж туди БелАЗи, що десант не висадився.
Нормальний мужик. Якби не він, то я думаю, що вже б дійшли б вони сюди. Що тут о той шестерні йти? сорок кілометрів нещасних.
Завдяки людям, простому народу, який зібрався на початку повномасштабного вторгнення. Тому я вважаю, що люди наші.
Хочу виразити, я це давно хотіла, Вілкулу нашому, як він заботиться о нас. Навіть во время цього горя, во время війни, да? Но він зробив нам на Югокі і воду, і не тільки на Югокі, ну по городу він, розумієте? Я йому дуже благодарна за те, що він так держить, за те, що він за наших солдатів, за те, що він допомагає всім нам, допомагає як може.
Ой, хлопці наші молодці, молодці.
Я думаю, населению. Больше наши мужчины стали на защиту города.
Местные жители начали э, рыть окопы и тому подобное. Мой товарищ лично рыл там за свои деньги. А потом уже туда войска подтянули.
Організовано все було. Ні, я вважаю, що влада в нас е, на своєму місці.
Всі як один стали на захист. Всі бігли, штурмували військкомати. Всі дивились, чим, багато людей дивились, що вони чим можуть допомогти. Кожен тримав свій фронт.
Вілкул тільки займається всім. Я вважаю, за під його руководством піднялося так теж люди і, і сплотилися швидко, і знали, що їм треба зробити. Згуртувалися в місті всі разом. Це дуже багато що значить.